Тютюн – це не лише сигарета. У двадцять першому столітті він змінив вигляд, але не змінив суті. Вейпи, нікотинові паучі, тютюн для нагрівання – нові продукти, які створюють ту саму залежність. І ці продукти стали ближчими до молоді, ніж будь-коли. За результатами глобального опитування молоді щодо тютюну та резолюції круглого столу дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові ситуація виглядає тривожно. Куріння серед підлітків тринадцяти-п'ятнадцяти років знову зростає. Майже кожен п'ятий школяр уже вживає електронні сигарети. Серед молоді вісімнадцяти-тридцяти дев'яти років тютюн вживає сорок п'ять відсотків. І ця цифра стрімко зростає. тридцять сім відсотків молодих людей користуються тютюном для нагрівання, а тридцять дев'ять відсотків – вейпами. Попри законодавчі зміни, тютюнова індустрія й далі активно залучає молодь через яскраві смаки, рекламу в соцмережах, легкий доступ. Наша місія – інформувати, захищати, діяти на основі доказів. Ми працюємо, щоб правда про шкоду тютюну та його новітніх форм була почута.
Куріння – це не просто залежність, це щоденна атака на серце, легені, судини, мозок. Кожна затяжка запускає складний ланцюг шкідливих процесів, які з часом призводять до серйозних хвороб. У тютюновому димі понад сім тисяч хімічних речовин, з них щонайменше сімдесят канцерогени. Куріння – причина раку легенів, серцево-судинних хвороб, інсультів, діабету другого типу. Нові тютюнові вироби, електронні сигарети, тютюн для нагрівання, паучі – теж небезпечні. В них є нікотин і токсичні речовини. Вони викликають залежність і шкодять здоров'ю. Аерозоль тютюнових стіків містить понад п'ятдесят шкідливих і потенційно небезпечних речовин, частина з яких у вищих концентраціях, ніж у звичайному сигаретному димі. Навіть якщо ви не курите, ви можете вдихати ті ж самі токсини. Пасивне куріння щороку забирає півтори мільйона життів у світі. Загалом тютюн – причина понад вісім мільйонів смертей щороку. Куріння – не лише особиста справа, це загроза для кожного, хто поруч.
Тютюн шкодить не лише здоров'ю, а й економіці. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку втрачається майже півтора трильйона доларів через хвороби, спричинені курінням. Це витрати на лікування, втрату продуктивності, інвалідність і передчасну смерть. Аналогічно в Україні економічні збитки від тютюну теж значні. Щороку держава витрачає мільярди гривень на лікування хвороб, пов'язаних з курінням. А ще втрачається працездатне населення, зростає навантаження на медичну систему. Більше здорових людей означає сильнішу економіку, захищену систему охорони здоров'я і, відповідно, кращу якість життя.
Сигарети шкодять не лише здоров'ю людей, а й клімату. Щороку тютюнова промисловість викидає в повітря понад вісімдесят чотири мільйони тонн С О два, більше, ніж деякі країн за рік. Але шкода не закінчується на виробництві. Кожна третя сигарета опиняється не в смітнику, а на вулиці, в парку чи у воді. Недопалки – це не просто сміття. Вони містять пластик і токсичні речовини, які розкладаються десятки років і отруюють довкілля. Мільярди фільтрів щороку серед найпоширеніших відходів на землі. Вони шкодять тваринам, забруднюють ґрунт і воду. Тютюнова залежність залишає слід не лише в організмі, а й у повітрі, воді та на кожному клаптику землі.
Кожна викурена сигарета – це шкода здоров'ю, економіці, довкіллю. Тютюн вбиває мільйони, забирає роки життя, ослаблює суспільство і отруює планету. Але ми маємо вибір і маємо знання, щоб захищати тих, хто поруч. Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб працює щодня, щоб інформувати, попереджати та змінювати ситуацію. Ми говоримо про це не для страху, а заради життя. Поговоріть з підлітками, підтримайте тих, хто хоче кинути. Станьте прикладом. Разом ми можемо зменшити шкоду і зберегти здоров'я наступного покоління.